Перший конкурс шкільних команд юних інспекторів руху був проведений у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Як свідчить практика, вивчення законів дороги з дитинства в ігровій формі дає свої позитивні результати. Діти стають зразковими пішоходами, а згодом і водіями. Тож рух ЮІР є масовим саме тому, що це цікаво підростаючому поколінню.
Змагання юних інспекторів руху вже започатковані давно, і вони проводяться вже тридцять восьмий раз, це ще за Радянського Союзу. В Україні вони також ці змагання підтримуються. Ми, працівники Держінспекції, за допомогою таких обласних фіналів намагаємося до дітей донести важливість знань правил дорожнього руху, важливість їх дотримань, і щоб в подальшому не було біди на автошляхах. Також ми дуже вдячні дітям, які приїжджають на обласні змагання з районів області і також з міста Житомира, за те, що вони пропагують правила дорожнього руху також серед своїх однолітків. От таким чином ми вважаємо, що цей рух він поширений і зможе убезпечити життя і здоров'я наших дітей.
Підтверджують необхідність юїрівського руху і самі учасники конкурсу, і їх керівники.
Ми вивчаємо правила дорожнього руху, також готуємо виступ на агітбригаду, е, готуємось медицину, регулювання та е, велоестафети. Я на цих змаганнях ще з четвертого класу, ще зовсім маленькою прийшла. Е, Нам дуже подобається, тому що це цікаво.
Дуже хочеться для того, щоб ця акція, цей конкурс вплинув якось на всіх інших дітей, зацікавлених у дорожньому русі, у правилах дорожнього руху, у безпеці дорожнього руху, тому що коли дитина вийде в світ, скажімо так, стане випускником, вона зрозуміє, що це для неї потрібно.
Цього року найсильнішою командою обласних змагань ЮІР було визнано Тетерівську загальноосвітню школу Житомирського району. Срібними призерами стали бердичівляни, а бронза лишилася команді шістнадцятої школи Житомира.